У Будапешті незвично великі зимові повені. Річка Дунай вийшла з берегів і рівень води піднявся майже до 7 метрів. Востаннє таке було 10 років тому.
Я пам'ятаю великі повені, але не в грудні. У грудні Дунай зазвичай замерзає. Пам'ятаю, коли був малим, лід біля ланцюгового мосту спеціально підривали.
2013-го води було майже на 2 метри більше, але це було наприкінці травня. У грудні ж попереднього разу вода підіймалася вище за 6 метрів аж 1987-го, але тоді набережну не затопило. Місто вживає заходів. Робітники різних місцевих організацій зводять мобільні дамби та ставлять пандуси. Жителі готуються до тривалої оборони.
Таких весняних температур у грудні в нас ще не було, а кількість води, яка накопичується у вигляді снігу в Альпах, побила всі рекорди. Тож ми готуємося бути в стані постійної оборонної готовності до червня.
Фахівці з клімату вважають, що таке повторюватиметься все частіше.
Дивлячись на загальну картину, ми бачимо, що кількість зимових опадів зростає, а з підвищенням температури стає менше снігопадів. Плюс сніг може танути раніше. Тобто можна припустити, що в майбутньому повені, спричинені таненням снігу, будуть масштабнішими, і те, що відбувалося навесні, може починатися раніше, можливо, ще взимку.
Серйозних збитків нинішня повінь поки не завдала.